Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном.
У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно.
Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім. Нехай Господь благословить усіх слухачів нашої передачі, вечірної передачі «Молитва перед сном». Так, мої друзі, наша сьогоднішня порада для вас, ну, саме в такий же час, коли ви знаєте, ми вже збираємося відпочивати, скоро ляжемо спати. І, звісно, зараз це саме такі моменти, які завжди сприяє самороздуму над своїм життям, своїми вчинками і, звісно, щоденними діями. І наша порада, та наша особиста, моя особиста порада для вас на цей день, на цей роздум над собою. Тому порада, і, звісно, не просто від мене, а від Бога, від Біблії для вас. Це те, що ми знаходимо там у Писанні, у першому посланні до Солунян, 5 розділ і 14, перепрошую, а 18 вірш. Та? Перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Написано так: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Та? Така ж Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тобто складати подяку за все. Іншими словами, це ж бути вдячним. Бути вдячним за все. Вдячний за тим, що, за те, що, може, склалося так, як нам хотілося би. Бути вдячним за те, що, можливо, не вийшло так, як планувалося нами. Можливо, за те, що Ну да, ви змогли, ви спромоглися, скажімо так, ну, здійснити у потоці дня, і за те, що не вийшло так, можливо, як ви планували, уявляли собі. Тобто бути вдячним. Вдячність – це важливий крок для оновлення, для особистого відновлення, для саморозвитку. Це ж дуже важливий крок, знаєте, для прийняття самого себе, для прийняття, ну, свого, скажімо, актуального становища, тому що, щоб можна було, скажімо, відпросуватися, ну, вирватися вперед. І, звісно, це необхідно визнати свій актуальний, ну, стан, своє актуальне становище, зрозуміти, зізнатися в тому, що, типу, можливо, я зараз знаходжусь не там, де я хотів би, але ж я все ж таки працюю задля цього, тому що я знаю, через якийсь там час, певний час я зможу тоді стати, ну, я стану туди, куди я хочу, мрію, я вже зможу займати місце, посаду, куди я цілюся. Тобто ви маєте якусь ціль. Ми маємо якусь ціль. І для цього повинні ми прийняти свою істину, своє обличчя, тобто таким, яке воно є. Прийняти свою істину, прийняти свою реальність, свою, скажімо, своє актуальність, актуальний стан. Коли ми це приймаємо, коли ми розуміємо, коли ми вдячні, навіть за дрібні речі, за дрібні моменти в нашому житті, знаєте, хоча там за страву, яку поїв, не поїв, можливо, щось, ну, типу, може, не їм зараз те, що я хотів, можливо, не їм саме те, чого мені бажалось би, але ж усе ж таки я борюся, тому що я знаю, через, може, місяць, може, через рік, може, через якісь роки я зможу їсти, я зможу жити там, де я хочу. Тобто ця істина, вона звільняюча, ви розумієте? Ця істина, вона звільнить вас. Ця істина, вона ісцелюща, вона ісцелить вас, ваше серце, ваші рани минулого, ваші комплекси. Тому ми повинні це приймати, бути вдячні, да? Вдячні за погані моменти, за кепські, найгірші моменти в житті, які ми пережили були. Ми повинні бути вдячні за все, тому що все склалося так, як воно склалося, для того, щоб формувати ваш характер і зробити вас сильнішим. Тому, якщо ви і стали, ким ви є сьогодні, то це завдяки тому, що ви пережили в минулому і до сьогоднішнього дня. То майте це на увазі. Якщо ви сьогодні у скрутному, може, скрутному часі, Ви, знаєте, переживаєте скрутний час, скрутний момент в житті, дуже складна ситуація у вас, то ви повинні бути навіть і за це, за труднощі, бути вдячні. Не тому, що ви, типа, прямо, знаєте, навмисно ви бажаєте, чи ви якось збираєтесь залишатися у цьому становищі. Ні, навпаки, це становище, можливо, ваше оточення, ваше округлення, можливо, ваш стан спровокує зміну, яка потрібна вам для того, щоб вирватися, щоб прорватися, щоб дійсно вийти, знаєте, вийти з цього стану. Тому не впадайте у вдоволення, ви розумієте? Це, звісно, все, що ви пережили, це все зробило вас сильнішими. Тому повірте, повірте в себе, повірте в себе, повірте в Бога. Бог, і звісно, не винен в наших проблемах, він не винен в тому, що, можливо, в наших стражданнях, скажімо так, але ж усе ж таки він допускає багато, багато моментів, багато нюансів в нашому житті, тому що ці моменти, саме вони ключові для нас. Ці моменти ключові для вашої віри, для зміцнення, для розвинення вашої віри. І саме у той же час, у ті же моменти ви зможете знайти в собі силу, яка вам знадобиться, щоб ви змогли дійсно добитися цілі, туди, куди ви цілите, і ви зможете стати туди. Ви зможете вже, добратися, ви зможете дійти туди, куди ви дійсно бажаєте. Тому і будьте вдячні. Амінь. Тому зробіть свої висновки. Та, можливо, зараз не так усе йде, як хотілося би. Визнавайте, та, можливо, я зараз не знаходжусь там, де я хочу, не живу, не мешкаю там, де я хочу, можливо, не працюю там, де я хочу, можливо, моя професія не така, яку хотів би, чи навіть на те, чого я навчив, але ж я і знаю, і вдячний за це. Я знаю, що скоро, у скорому майбутньому я стану тим, кого я хочу і стати. Я стану тим, кого я дійсно бажаю, я мрію стати. Тому будьте вдячні за кожен момент. Амінь. Бог з вами. Та ми з вами в молитві, і кожного дня ми молимося за вас. Та для вашого, скажімо, ментального зцілення і звільнення. Тому будьте вдячні за все. Будьте вдячні. Прийміть свою реальність, прийміть своє становище і боріться за те, що дійсно ви хочете добитися. Амінь. Ми зараз помолимося за вас.
Заплющте очі. Господь, я дякую Тобі за все. Дякую Тобі за це откровення, за слово, за силу, яку Ти даєш нам, Господь. І ми дякуємо, дякуємо навіть за труднощі, за складні час. Господь, ми молимося, щоб Ти зміцнив, щоб Ти підкріпив цю людину, яка зараз об'єднує свою віру з нами, Господь. Я прошу, щоб Ти зараз відвідував цю людину, щоб Ти підкріпив її, де б не була, і там би, де би не опинилася, де би не знаходилася, Господь, чим би не займалася, я прошу, щоб Ти завжди був поруч, щоб Ти супроводжував, щоб Ти, Господь, увесь час Ти був із цією людиною. Я знаю, що Ти її не покидаєш, Господь, не в жодному разі, тому доведи цього її. Нехай вона буде це, Господі, дійсно усвідомлювати. Нехай вона прийме цю любов, істину, силу, все, чого би не потребувала, в ім'я Ісуса Христа. І нехай буде благословений цей сон, цей вечір, і нехай буде спокійний, щоб вона змогла, Господь, відпочивати так, як її слід в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тому, людь Боже, будьмо вдячними. Амінь. Не вгашайте духа, моліться без перестанку, як написано, і будьте вдячні. За все складайте подяку, тому що Господь – це Його воля. Це Його воля щодо нас, щодо наших життів. Та? Завтра, нагадую вам, вівторок – це день зцілення, та? Це день ісцілення фізичного, ментального, душевного здоров'я. Тому приходьте, якщо ви хворієте, якщо у вас якийсь там психічний, фізичний, душевний розлад, приходьте за адресою Тарасівська, 44 та приходьте до нас на служіння. Та вівторок о 10 ранку чи о 3 дня ми будемо раді вам допомогти. Та солодких снів вам, відпочивайте до завтра.